Мене звати Ірина Ковальчук, я керівник і засновник найбільшої онлайн-школи швидкочитання для дітей «KVIKI». Ми навчаємо діток читати і допомагаємо їм долати труднощі із читанням. На цьому каналі я буду з вами ділитися досвідом ведення бізнесу, як все починалося, своїми факапами і своїми успіхами. Підписуйтеся, ставте вподобайку, буде цікаво. Стабільність. Чому люди її так люблять? І чому вони так бояться щось змінювати в своєму житті? От, наприклад, ви. Ви любите стабільність? Чи може у вас є мрія, яку ви боїтеся втілити? Давайте ми сьогодні про це поговоримо. Що таке стабільність саме для вас? От уявіть собі ситуацію, в якій знаходиться досить багато людей на зараз. В них є стабільна робота, стабільні компанії, стабільною зарплатою, можливо, це іноземна компанія з якимись додатковими плюшками. Ті люди, вони знаходяться в такому собі вакуумі, для них це стабільно і, в принципі, їм так добре, і вони не хочуть нічого змінювати. Але дуже часто ці люди мають мрію, вони бояться її втілювати, тому що вони бояться втратити стабільність. Чому вони бояться втратити стабільність? Чи взагалі ця стабільність існує? Давайте ми з вами розберемося. Стабільність насправді це ілюзія. Немає нічого стабільного, тим більше ми, ми живемо в максимально нестабільному світі на зараз. Сьогодні все у вас йде рівно, гладко, ви ходите на роботу, вам платять зарплату, компанія виконує перед вами свої зобов'язання, а потім раз щось різко стається і стабільності немає. Компанія закриває представництво в Україні, компанія збанкрутувала, компанія скорочує штат, і ваша стабільність, яку ви собі придумали, вона на цьому закінчується. Все, стабільності нема. Ви залишилися без роботи. Коли вам здається, що зараз все добре і так буде тривати вічно, так не буде. І дуже багато людей, які працюють на таких роботах, вони знаходяться, ну, як в золотій клітці. Я колись працювала теж в іноземній компанії, і я дуже добре розумію, що таке оця там ілюзія стабільності. І дуже багато людей, які працюють в такій нібито стабільній компанії, в них є мрія, яку вони бояться реалізувати. А бояться вони реалізувати тому, що вони бояться втратити те, що ніби їм здається, що вони мають така ілюзорна впевненість в завтрашньому дні, якої насправді, ну, її не існує. Тому що сьогодні так, завтра обставини змінилися, і все, і людина може втратити все, і при тому вона може так і не реалізувати те, що мріє. От люди часто щось хочуть, або в них є якесь хобі, або якісь таланти, які б вони хотіли реалізувати, але через те, що вони бояться втратити якусь таку основу, фундамент під ногами, вони ніколи не реалізують. Вони мріють, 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 але ви знаєте, можливості – це такі речі, вони не даються постійно. Є якийсь період, коли ви маєте шанс використати цю можливість. Поки ви боїтеся, ваша можливість йде. Я колись була на такому чудовому тренінгу, в кінці вийшов спікер, і він сказав: от вам вісімдесят років, ви вже старі, про що люди найбільше жаліють у старості? Ну, і люди різні варіанти називали. Хтось сказав, що він жаліє, що мало подорожував, що не втілював свої мрії, мало спілкувався з друзями, не відвідував батьків. А потім пролунала така фраза: люди дуже часто жаліють про втрачені можливості. От є у людини якась можливість, яку вона може реалізувати протягом життя, але та можливість, вона не дається довго. І от людина думає, так ніби хочеться, але так страшно, страшно. І в мене ж є якась така стабільність, фундамент під ногами. А це ж отак просто вперед в бурхли, <laughs> бурхливий шторм підприємництва чи чогось. Особливо, коли в людини якась хороша робота з хорошою зарплатою. Люди часто вагаються і вони не можуть прийняти рішення. І поки вони думають, ця можливість розчиняється. Коли тій людині вже вісімдесят років, вона так і не дізнається, а що би було, якщо би вона спробувала. Можливо, би в неї вийшло, а що би вона відчувала тоді, коли в неї вийде? Або що вона би відчувала, коли в неї не вийшло? Можливо, вона би отримала якийсь досвід, а можливо, вона би отримала якийсь колосальний ріст, а, а можливо, вона би втілила свою мрію. Але людина не дізнається про це, тому що поки вона довго-довго-довго-довго думала, можливість від неї пішла. Реалізуйте свої можливості. Йдіть вперед за своїми мріями і ніколи не бійтеся приймати рішення. Стабільність – це ілюзія, якої насправді не існує. Нестабільний може бути як і власний бізнес, так і ваша робота в якійсь іноземній компанії, яка вам здається стабільною, чи в компанії з хорошою зарплатою, яка вам здається стабільною. Тому що завтра може все змінитися, ваш фундамент під ніг може поплисти так само, як і в найманій роботі, так само і в підприємництві. Але в підприємництві ви завжди додатково прокачаєте багато навичок. І якщо ви зумієте виходити з таких складних ситуацій, то повірте, що далі ви знайдете шлях виходу і реалізації, і вам це буде набагато простіше, ніж коли ви будете, ну, просто в найманій компанії щось трапилося і ви залишилися без нічого. Тому не втрачайте можливості, реалізуйте свій потенціал і знайте, що можливості вони не, не даються постійно і надовго. І поки ви думаєте, вони від вас йдуть. А ви підприємець чи найманий працівник? Чи боїтеся ви змін? Напишіть в коментарях, я буду рада почути вашу думку. Підписуйтеся, ставте вподобайку і до зустрічі!